Вітаю, це програма «Серед тижня» на телеканалі «Новий Чернігів». Сьогодні будемо говорити про громадський транспорт в місті, про пільгові перевезення і не тільки. Гість нашої студії – це заступник Чернігівського міського голови Олександр Кириченко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Олександре, громадський транспорт в Чернігові. Яка ваша оцінка його от на сьогоднішній день стану?
В цілому, якщо взяти, то громадський транспорт перебуває у стані, мабуть, невизначеному, тому що потребує, з одної сторони, модернізації, з іншого сторони, це вдосконалення. І тому в цьому напрямку дуже багато зараз роботи ведеться, бо проблема була створена не сьогодні, і, відповідно, те, що отримала сьогоднішня міська влада, це підприємство Ч Т У разом із тими маршрутами, додатково отримала перевізників, які надають сьогодні послуги по місту. І тому є сьогодні цілий ряд питань, які виникають. І крім цього, питання те, що ті дотації і компенсації від держави, які були, сьогодні держава їх відмінила для пільгових верств населення. Тому сьогодні також це питання дуже стоїть нагально. І розвивати в першу чергу потрібно електротранспорт. І на це сьогодні націлена, скажімо так, робота всієї команди. І міський голова написав розпорядження про те, що створити, вірніше, вдосконалити існуючу, діючу модель транспортної схеми. І до неї вже сьогодні долучилось багато фахівців, в тому числі і Чернігівського політехнічного інституту, а фахівців із громадських організацій, ініціативних груп. Також велику, великий інтерес проявляють депутати до цього. І тому сьогодні ми презентуємо цю модель з вдосконаленими, я повторюю, не знятими маршрутами, як багато зараз говорять, а всі ці е, сьогодні маршрути є, тільки, е, тільки їх сьогодні там не, не дев'ять, а вже дванадцять. Е, і тому все це, е, ця модель розробляється. І після того, як ми е, завершимо е, розробку цієї моделі, е, буде презентація, і я б просив би, щоб кожен долучався до, до цієї роботи, казав свої бачення, свої побажання, щоб ми в кінці кінців на протязі там шістдесяти днів е, вийшли на затвердження цієї моделі, і щоб вона пройшла обговорення в суспільстві. І ми е, з підтримкою громади е, прийшли до е, створення цієї моделі.
Скажіть, наскільки серйозно ведеться розмова? От ви вже згадали саме про скорочення маршрутів. От містом курсують чутки, що будуть там скорочені певні маршрути. Йде мова про восьмий, про п'ятий маршрут. Чи відповідає це дійсності?
Значить, е, я ще раз повторюю, е, е, жоден маршрут не буде скорочений, не знятий. Е, Питання тільки в тому, що е, як його зробити, удосконалити. Виключно на цьому акцентується увагу. Для того, щоб, е, по-перше, зменшити інтервал часу, для того, щоб було зручно е, людям перерухатися на цьому транспорті. І тому е, питання е, виключно в тому аспекті йде, щоб е, удосконалити таким чином, щоб Че- Чернігівське тролейбусне управління за- е, після цих змін запрацювало е, більш ефективно і з меншими збитками.